Озвучувала я інформацію від кремлівської Міноборони, від Шойгу про те, що начебто із цих трьохсот тисяч росіян, яких мобілізували, хочуть створити вісім тисяч екіпажів різних військ. Яка це дійсно ймовірність? Чи вони можуть до цього вдатися? Ну і додам також, що Інститут вивчення війни писав, що зараз ось цих мобілізованих їх просто кидають в ось ці тимчасові такі утворення, які вже взагалі там майже без забезпечення, у них низький моральний дух, і ось просто ними їх так підсилюють.
Прекрасна ідея, звичайно, російського міністерства оборони, як і всі прекрасні ідеї, які реалізовуються в російській армії. Ми бачимо і ми задоволені з такої реалізації цих ідей про найкращу зброю, про найпотужнішу зброю в світі. Ми бачимо, чим вони воюють, з чим вони йдуть. Якщо вони пересядуть на брички і на коней і створять такі екіпажі, де будуть по двоє бійців на одному коні, ну я цілком, цілком розумію, що це можливо. Тому що Росія стрімко рухається в бік першої половини двадцятого століття, ну аж ніяк не перебуває у двадцять першому столітті, а тим більше не намагається якось модернізуватися. І розказувати, що у них є можливості для такої модернізації, може лише, можуть лише ті люди, чи вірити, можуть лише ті люди, які не мають доступу до інформації, які готові повірити в будь-яке диво, яке буде вилітати з вуст Путіна чи його рупорів. Що ж стосується російських реалій, то, як бачимо, російський автопром дуже активно працює на те, щоб робити лади для сімей загиблих, і бачимо, що вже десятки тисяч таких лад на вазу робиться, активно роздаються, може десь не так активно, але черга у всякому разі є, замовлення, я думаю, державне є. І я сильно сумніваюся, що росіяни наразі зможуть налагодити виробництво якихось мобільних засобів пересування. Якщо вони мають на увазі, що вони вісім тисяч зараз реанімують полуторок чи зісів зразка тисяча дев'ятсот п'ятого, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, ну, можливо, у них щось вийде. Можливо, навіть вісім тисяч. Єдине, чи будуть вони їздити. Ну і, звичайно, будь-яка техніка е, і без бійця, який мотивований, який розуміє, що його справа – це е, справедливість, це священна війна для нього, це війна народна. Е, така техніка не матиме жодного сенсу, а у росіян не додасться жодного додаткового аргументу для того, щоб говорити про такі речі, про які я сказав, про священну, народну і справедливу війну.
Пане Іване, а ось ці мобілізовані, вони взагалі не вмотивовані зараз на війну?
Єдиною мотивацією мобілізованих, основною мотивацією, яка їх кидає, це страх. Страх перед путінським режимом, який понад двадцять років вже пригнічував кожного окремо росіяна і таку колективну спільноту, яка називає себе російським народом. Чи є у них інша мотивація? Так, якусь частину платять гроші. Ми розуміємо, що є ще ті, хто називає себе бізнесменами, насправді олігархи, злочинці і крадії на тілі російського бюджету, але вони створюють собі приватні армії і цими приватними арміями намагаються не скільки залатати діри в цілому в військовому механізмі, скільки переслідувати свої політичні цілі, борючись за політичне кермо в Російській Федерації. Ресурсів інших у росіян немає і бути не може. Більше того, з кожним наступним днем війни вони приречені рухатися в бік поразки.